Вітаю, 28 січня. Новини на Клочок Тайм. Я Катерина Терещенко і вже маю для вас найрезонансніші події дня. Тож на Київщині через атаку РФ загинуло подружжя. СБУ знищила російські тушки на 1 мільярд доларів. Прем'єр Словаччини проти Трампа назвав його небезпечним. Про усе це далі. А починаємо, на жаль, з трагічної новини. Двоє людей загинули на Київщині внаслідок російського обстрілу. Сьогодні вночі ще четверо постраждали. У Білогородській громаді Бучанського району внаслідок влучання безпілотника «Герань-2» виникла пожежа у квартирі житлової семиповерхівки. Постраждали чотири людини. Жінка та двоє дітей дістали гостру реакцію на стрес, а також чоловік отруївся продуктами горіння. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих. До шести людей збільшилася кількість травмованих внаслідок російського удару по Запоріжжю. Зокрема, постраждали чотири жінки віком від 55 до 88 років, 37-річний чоловік та 15-річний хлопчик також постраждали. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Наразі рятувальники спільно з комунальними службами проводять відновлювальні роботи, повідомили в ДСНС. Тим часом СБУ показала вибухову математику. Росіяни втратили техніку на понад 1 мільярд доларів. Служба безпеки оприлюднила унікальні дані роботи підрозділу «Альфа». І цифри просто шокують. Лише у минулому році спецпідрозділ завдав ворогу збитків на понад 1 мільярд доларів. Відстань для «Альфи» давно перестала мати значення. Удари наносилися точно і ефективно, а на відео є підтвердження ураження численної техніки та об'єктів противника. Тож успішно відмінусували 11 винищувачів і бомбардувальників Су-30СМ, Су-34, Су-27, Су-24, Міг-31. Три гелікоптери, транспортний літак Ан-26, склади з боєприпасами та пальним. А ще «Альфа» уразила 5 ворожих аеродромів, залишивши окупантів усього з 15 одиницями авіатехніки. Цифри просто вражають, а кадри доводять: ефективність українських спецпідрозділів сьогодні вимірюється не лише в метрах, а в мільярдах доларів і в сотнях ворожих літаків, які більше не піднімуться в небо і не нанесуть удари. Тим часом пенсіонери в Україні тримають ще й фінансовий удар. 63 тисячі з них отримують щомісячні виплати нижче за прожитковий мінімум, встановлений державою. І це реальні люди, не сухі цифри у звітах. Загалом в Україні понад 10 мільйонів пенсіонерів. І хоча середня пенсія зросла до 6544 гривень, далеко не всі отримують таку суму, повідомляє Open Data Bot. Кожен третій пенсіонер, понад 3 мільйони людей, отримує приблизно 3250 гривень, що майже вдвічі менше за середню виплату. Значна частина пенсіонерів живе буквально на межі. Багато хто отримує значно менше навіть цієї суми, відчуваючи реальний тиск інфляції та високих цін. Погодьтесь, прожитковий мінімум, встановлений державою, не відображає реальних витрат на життя.
Продукти, комуналку та ліки – все це дорожче швидше, ніж виплати. А от американський президент Трамп радіє падінню долара. Він не стримав емоцій після того, як американська валюта впала до чотирирічного мінімуму. Ба більше, після його коментаря індекс долара просів ще на понад 1%, а валюта ослабла проти всіх основних конкурентів, повідомляє Bloomberg. Цікаво, що падіння долара відбувається, незважаючи на класичні чинники, які мали б підтримувати валюту: зростання прибутковості держоблігацій і очікування, що Федеральна резервна система призупинить зниження ставок. Втім, як результат, інвестори шукають безпечніші гавані, золото знов у фаворі, а також зростає інтерес до ринків, що розвиваються. Усе це може свідчити про поступовий відтік капіталу зі США, що робить ситуацію на фінансових ринках ще більш цікавою та непередбачуваною. Чи стане падіння долара шансом для інвесторів, чи сигналом тривоги для економіки США, побачимо далі. В будь-якому разі Трамп, схоже, бачить у цьому тільки плюси. Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пішов проти Дональда Трампа і відхилив запрошення до його Ради миру. Причина: Фіцо не хоче, щоб його країна брала участь у, цитую, схемах із мільярдом доларів чи євро наперед, про які він нічого не знає. Якщо є якась ідея, про яку ми теж мало знаємо, що потрібно заплатити якийсь мільярд євро чи мільярд доларів наперед, я кажу ні, прямо заявив прем'єр. За даними Політіко, Фіцо також поділився з лідерами ЄС своєю оцінкою психологічного стану Трампа після зустрічі з ним 17 січня. Слово, яке він обрав для опису президента США – небезпечний. Слова «небезпечний» і «мільярд наперед» звучать як справжня дипломатична бомба. Фіцо відкрито став на бік обережності, а не популізму, і його рішення може спрацювати ефектом доміно по всій Європі. Тим часом ціна на золото встигла побити рекордні позначки і піднялася вище 5200 доларів за унцію, продовжуючи свій шалений підйом. Це найпомітніша хвиля на ринку за багато років, і вона не просто сильна, вона максимальна за історію торгів, пише Bloomberg. Аналітики кажуть, інвестори масово перебігають у золото, бо бачать ризики класичних фінансових активів, таких як держоблігації або долар. Цей феномен на фінансовому жаргоні називають debasement trade – ставка на ослаблення домінуючої валюти. Що це означає на практиці? Замість тримати доларові папери, гроші вкладають у золото, бо воно традиційно захищає капітал під час невизначеності. Падіння долара і зростання цін на золото відбуваються не в порожньому просторі. Геополітична невизначеність змушує інвесторів шукати захист. Держоблігації втрачають привабливість, попит на них падає. Валюта США втрачає свій статус найбезпечнішої гавані. Трамп заявляє, що слабкий долар – це добре для експорту. Це разом створює унікальний фінансовий коктейль, який зараз підриває ринки. Тим часом армія США при Трампі стає потужною. У Німеччині п'яний американський солдат в одному з Спідньому забрався до будинку престарілих, повідомляє видання Білд. За словами поліції, працівниця закладу виявила чоловіка напередодні вранці у порожній кімнаті, коли розносила сніданок. Солдат міг потрапити до будівлі під час зміни персоналу. Сам він не зміг пояснити, як опинився в будинку для літніх людей і куди подівся його інший одяг. Зазначу, що інцидент стався недалеко від військового полігону, де розміщені підрозділи армії США. Тепер баварські слідчі перевіряють, чи не пов'язаний чоловік з іншими також курйозним випадком. Раніше біля будинку для літніх людей хтось відірвав і вкрав автомобільний номер, а свідок бачив поруч підозрілого чоловіка. На цьому, друзі, завершу. Більше гострих новин та пояснень від експертів дивіться на Клочок Тайм. Підписуйтесь на канал і побачимо ще.